Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. Вітаю. Під ворожим вогнем вісім областей України. Рашисти гатять із мінометів та градів. Лише на Лиманському напрямку росіяни здійснили чотириста сорок п'ять артобстрілів. За добу, що минає, загинуло шестеро українців, ще двадцять три отримали поранення. Більше подій дивіться у нашому огляді.
Росіяни намагалися обстріляти Харків з С триста, але всі ракети залишилися на їхній ж території. Удруге рашисти спробували вранці, на жаль, вдало. Пошкоджено об'єкти промисловості та шпиталізовано двох чоловіків. Відповідь не забарилася. У місці базування московитів у Маріуполі бавовна, а з корабля, що тоне, уже біжать перші пацюки. До слова, у Росії, куди прямують ці автомобілі, теж гаряче. Там палає склад площею понад дві з половиною тисячі квадратних метрів. Окрім диму, замість ранкової кави московитів сьогодні тривога.
Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара!
Кажуть, що попрацювали хакери. Ми ж покажемо, як попрацювали наші військові. Випалювали вони й ворожу техніку. Нещадно, аби від того, чим нас хочуть убити, залишився лише металобрухт. До речі, убивають окупанти і своїх. Тих, хто дивом вижив, добивають на полі бою. Своїх не бросаєм, запевняє і військове керівництво рашистів, але ось одна жаба з московського болота на ім'я Ігор Безлер це заперечує.
Наш президент, блядь, ёршик с усами, Песьков, блядь. Такой же дебил, блядь, как и Медведев, блядь. Денег нет, но вы держитесь, блядь. Да у нас руководство вот дебилы.
Справжнє ж «тримайтеся» виглядає по-іншому. До прикладу, українці об'єдналися, аби забезпечити гуманітарною допомогою деокупований, але понівечений рашистами Херсон. Вірять, що Україна поверне своє й у Криму. Рух «Жовта стрічка» набирає обертів. На півострові українська символіка та свічечка букви «Ї». А пішов на «Ї» мовою жестів демонструють українські захисники на кордоні з Білоруссю.
У цей же час у московських Лужниках путінське стадо зібралося славити защитників Отечества, тобто вбивць, гвалтівників та аморальних виродків. На концерт замовили й дівчинку з Маріуполя, що забула слова, якими їй сказали дякувати за спасіння.
Я чуть-чуть подзабыла.
Маріупольців ще точно звільнять із рук загарбників, бо Маріуполь – це Україна. Сказати це рік тому виходили містяни до драматичного театру, який згодом зруйнувала російська авіабомба. Були й послання Путіну: «Потворо, горіти тобі в пеклі».
Вчора курсанти, а сьогодні офіцери, випускники Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного склали офіцерську присягу. На урочисту церемонію на Львівщину завітав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Другий рік поспіль церемонія випуску у Львівській академії сухопутних військ відбувається достроково – взимку, а не влітку. Колишні курсанти замість парадної форми одягнуті у каски та бронежилети. У руках вони тримають зброю. Багато з них вже мають бойовий досвід, адже на початку повномасштабного вторгнення захищали столицю України. На церемонії був прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, а також очільники області. Президент України Володимир Зеленський привітав випускників академії у форматі відеозвернення.
Не буде ворога на нашій землі, не буде кайданів на нашому народові, не буде приниження на українців, не буде навіть думки десь там на чужині, що нібито можна напасти на Україну і щось від того отримати для себе. Саме такий результат ви маєте здобути в боях.
Пліч-опліч з іншими випускниками сьогодні у строю мав стояти також Владислав Терехов. Однак торік, двадцять сьомого лютого, курсант загинув у Київській області під час виконання бойового завдання. Він назавжди залишиться в спогадах своїх одногрупників. Звання лейтенанта Владиславу присвоїли посмертно.
Додам, що офіцерські погони сьогодні отримали вихованці Одеської військової академії. Молоді офіцери поповнять колективи бойових бригад Збройних сил України та інших військових формувань. Обміняти жарівки на енергоощадні лампи у відділеннях Укрпошти уже не можна. Якщо бажаєте зробити такий обмін, то потрібно зареєструватися через додаток «Дія». Більше того, почали скаржитися й користувачі застосунку. Мовляв, при виборі регіону у переліку локацій пунктів обміну ламп Львівщина не відображається.
Заходимо до центрального відділення Укрпошти у Львові. Ажіотажу з обміну ламп там немає. Міняють світлові кулі лише тим, хто зареєструвався в застосунку у телефоні.
На даний момент є, але тільки події.
Аби зробити це в додатку, обираєте відповідну опцію і вказуєте, з яким саме цоколем лампи бажаєте отримати. Також варто вписати свій номер телефону та відділення Укрпошти, де хочете провести обмін.
Ну, а що вас пише? Пише в обробці чи готове до видачі?
Готово до видачі.
Ну, якщо готове до видачі, підходьте до мене, отримаєте, нема питань.
Якщо дії у вас немає, то й енергоощадних ламп теж не отримаєте. Як, до прикладу, Ярослав Щепітка. Без застосунку, зате з ідентифікаційним номером, паспортом та повним наплічником жарівок чоловік оббігав уже пів Львова. Каже, оббив пороги п'яти відділень, проте усе даремно.
Ніде нема лампочок з, мале, з малим цоколем тільки. Ну, я так зрозумів, що це нереально. Я зараз ще піду на Мартовича, там пообіцяли, що сьогодні будуть лампочки. Чи дадуть, не знаю.
Така ж ситуація й у інших відділеннях Укрпошти. Енергоощадні, якщо є, то міняють їх лише через Дію.
Лампочки є, нічого коментувати більше не
А у вас написано, що немає.
Не, змі... не встигли змінити, щойно тільки лампочки приїхали.
Чому обмежують права бездійних, намагаємося з'ясувати в керівництва Укрпошти. Останнє ситуацію не коментує, а просить надсилати запити на інформацію. Так і робимо. Чекатимемо п'ять днів. А тим часом почали скаржитися і користувачі додатку «Дія». При виборі опції заміни ламп в застосунку чомусь зникла з переліку Львівська область.
Хотіла обміняти лампочки, зайшла в додаток «Дія». Шукаю Львівську область або Львів, а тут в додатку немає.
Нагадаємо, на Львівщині програма обміну жарівок на енергоощадні ледівські стартувала лише три тижні тому.
Вступити в калюжу не можна обійти. Де поставити кому у цьому реченні, добре знають незрячі львів'яни, які мешкають по вулиці Торф'яній у Львові. дві тисячі вісімнадцятого року для місцевих дорожники відремонтували тротуар. Та чекати довго на перші калюжі не довелося. Найчастіше вода накопичується саме поблизу орієнтира для людей з вадами зору. Коли йдуть вулицею, щоразу вступають у воду, яку помітити заздалегідь не можуть.
Поблизу плитки, яка вже просіла на більш ніж п'ятнадцять сантиметрів, зустрічаємо Катерину. Мешкаючи на багатостраждальній Торф'яній, жінка із нетерпінням чекала на ремонт тротуару. Утім, краще, каже, не стало.
То можна голову зломити. Воно, може, півроку постояло нормально, а далі пішов дощ, пішли потопи. І отаке таке сі твори.
У Львові не дощило від учора, а калюжі і досі є. Не треба бути дорожником, щоб бачити, покриття почало просідати. А на прибудинковій території дощоприймач опинився на невеличкому підвищенні. Відтак поблизу застояна вода.
Во, бруківка, свіжо положена бруківка, тут потопи.
Ну, є водовідведення, але там <laughs> сухо.
Чи їх хтось чистить і чи та вода попаде, якщо тут низ, а водовідведення, каналізація вище.
Ну, та не піде.
То як може та вода попасти в каналізацію? Аж ніяк.
Та якщо Катерина ще може обійти стоячу воду, для Ігоря, незрячого мешканця Торф'яної, такі інфраструктурні рішення незрозумілі. До цих гуртожитків ще за радянських часів заселили людей з порушенням зору. Зараз в ось цих будинках разом мешкає до шістдесяти незрячих.
Поставили плиточку, ніц такого аж нічого аж такого дуже не придумано тут. Та ні, я по суті збоку обійшов і все.
То ви обходите калюжі?
Так, стараюся принаймні обходити.
Ми ж звернулися до райадміністрації. Тут про такі просідання плитки чують начебто вперше. Припускають, доріжка змістилася через особливість ґрунтових вод на Торф'яній, адже під вулицею тече річка Полтва. І це, запевняє Микола Бегей, проєктанти врахували.
Ну, це процес експлуатації. Ми, ну, ми ж не можемо, якщо у нас гарантійний термін був три роки, ну, три роки зауважень не було, так? Зараз на п'ятий рік є там чотири місця, на яких просіли. Ну, просадки незначні, це, ми кажу, ліквідовується за один день, тобто не, не утворилось провалля там, що, ну, якщо б було провал, провалля, та, ну, тоді можна говорити, що є там якесь недоопрацювання проєктанта.
Що ж насправді стало причиною, дізнаються, коли візьмуться перекладати плитку на просілих ділянках. Розпочати обіцяють з четверга.
Ми нових матеріалів фактично не залучаємо, використовується плитка, яка є в наявності. До кінця тижня цього, за сприятливих погодних умов, все буде виправлено.
Роботи коштуватимуть місту плюс-мінус тисячу гривень. Облаштувати додаткове водовідведення на ділянці поки не планують. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
Сьогодні у Львові підсвітили різнокольоровими вогнями вокзал, оперний театр, гарнізонний храм та ратушу. Світлове шоу у вигляді різноманітних малюнків на фасадах історичних об'єктів місту Лева подарував швейцарський світловий художник Гаррі Хофштеттер. Окрім Львова, таке світлове шоу також побачать в Києві та Одесі.
На об'єктах здебільшого українські символи – соняхи, пшениця та тризуб. Таким освітленням Гаррі Хофштеттер намагався надихнути українців на боротьбу з окупантами.
З метою, щоб подарувати людям світло, надію, якісь позитивні емоції, яких наша країна, на жаль, в цьому році була позбавлена через війну Росії з Україною.
Гаррі Хофштеттер дарує світлове шоу українцям абсолютно безкоштовно. Усю техніку чоловік привіз із Швейцарії. Каже, добре, що місцева влада дозволила виконати цей перформанс. Не підвела і погода. Відтак шоу вдалося.
Це перфектне шоу. Немає дощу, тому дуже добре все видно і дуже гарне шоу.
Паразити з'їдали її зсередини. У лікарні святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова прооперували волинянку Людмилу Гетманчук. У її печінці та жовчному міхурі жили семиміліметрові гельмінти. Відчувати симптоми захворювання жінка почала місяць тому. Спочатку були нудота і біль у правому підребер'ї. З цими скаргами Людмила звернулася до луцьких лікарів, але причину погіршення стану здоров'я вони не визначили. Згодом жінці значно погіршало. Діагностували захворювання під назвою альвеококоз вже у Львові.
Альвеококоз печінки – це є паразитарне захворювання, яке поширюється, скажімо, від тварин і до людини з ураженням печінки може бути, може бути ураження легень, ураження мозку. В даному випадку це буде альвеококоз з тотальним ураженням правої частки печінки і жовчевих протоків.
Частина печінки та жовчний міхур Людмили були настільки уражені паразитами, що лікарям довелося їх видалити. Операція тривала три години і минула успішно.
Дякую. Дуже добре.
Завершенням, завершенням лікування, так що...
Боже, дякую вам. Самі чарівні люди, самі хороші лікарі в цій лікарні, які надали мені стільки турботи, тепла. Ну, завдяки вам я ожила.
Зараз з Людмилою все добре. На неї чекає реабілітація та контрольний огляд за два тижні.
Як я вийду з лікарні, реабілітуюся, і ви знаєте, така дивна мрія, але я хочу вийти на роботу.
Зауважу, що альвеококоз – це рідкісне захворювання, та щороку на Львівщині оперують двадцять людей з таким діагнозом. Щоб уберегтися, потрібно завжди мити продукти перед вживанням, особливо якщо вони з лісу. В історико-краєзнавчому музеї у Винниках відкрили виставку художнього текстилю. На ній представили дипломні роботи студентів фахового коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша. Колекцію збирали впродовж десятиліття. Відділ художнього текстилю – це один із найдавніших підрозділів мистецького коледжу. Його робота спрямована на збереження відомих галицьких традицій.
Килими, гобелени, ворсові подушки та жіноче вбрання. У своїх роботах студенти використовують народний орнамент і демонструють зв'язок із традиційним килимом.
Це як вишивка і килим, це також наше надбання наших предків, і ми повинні на ньому вчитися і його продовжувати.
Нагадаємо, глинянський килим став частиною нематеріальної культурної спадщини України.
Глинянський килим має свою велику і славетну історію, і я переконаний, має гарне, сучасне і буде мати велике і прекрасне майбутнє. Ми будемо спільними зусиллями працювати над тим, щоб також глинянський килим і війшов в всесвітню спадщину ЮНЕСКО.
Побачити вироби художнього текстилю у виставковій залі музею можна до шістнадцятого березня.
Італійські, аргентинські та українські пори року одразу трьох композиторів об'єднав в одному концерті академічний камерний оркестр «Віртуози Львова». Мелодії природи виконували на домашній сцені Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. Музику віртуозів слухала і знімальна група Першого західного.
У нас традиція така: в січні, лютому ми, як правило, виконуємо традиційно пори року різних композиторів і з різними виконавцями.
Цьогоріч до знаменитих пір року італійського маестро Антоніо Вівальді та не менш знаменитого твору з елементами танго пори року у Буенос-Айресі аргентинця Астора П'яццолли віртуози Львова до свого авторського проєкту чотири плюс чотири додали третій твір «Українські пори року» написав львівський композитор Золтан Алмаші і присвятив скрипальці Богдані Півненко.
Ми дуже часто грали і Вівальді, Піццолу, і я просто сказала: "Золтан, Золтан, ну щось бракує українських пор року". Золтан написав, і мені здається, саме Золтана пори року, вони найбільш зображальні, тому що тут є такі штучки і прийоми, це не просто красива музика.
Слухаючи Алмаші, музику Алмаші, можна почути дощ, птахів, а, от, власне, звуки отої природи, яка нас оточує в спокої, без авто, без трамваїв, тролейбусів, літаків і так далі.
Від італійських та аргентинських українські пори року відрізняються і набором музичних інструментів. До традиційного камерного оркестру додають ще гобой, флейту, кларнет і фортепіано.
І також для максимальної імітації пташиного співу це є народний інструмент, називається окарина. Ми його почуємо в частинці, яка називається «Квітень».
Виконання українських пір року стало сюрпризом для львівської публіки.
Першу частину знають всі, а третя частина вразила, наша частина українська дуже вразила, дуже гарна музика.
Дуже приємно було послухати наші українські пори року. Отримали велике задоволення від концерту.
Я маю сказати, це був найкращий варіант пори року, в яку я, я чув це.
Цього року віртуози Львова в такому форматі пори року вже не виконуватимуть. Повторити обіцяють дві тисячі двадцять четвертого. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».
Кубок Кришталевого лева – перший старт з фігурного катання на Львівщині цього року. Змагання зібрали понад двісті фігуристів і фігуристок з усієї України. До того ж, кубок водночас був відкритим чемпіонатом Львівської області. Більше про перебіг спортивної події дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Льодова арена Новояворівська приймала традиційні щорічні змагання Кубок Кришталевого лева. Організатори передбачили п'ятдесят чотири категорії за віком і рівнем катання. До довільної програми кожної з категорій належить певна кількість елементів. Наприклад, фігуристи віком вісім років і молодші мають зробити чотири стрибкових елементи, два обертання, одну доріжку кроків і ковзання. Анастасія Прик з Луцька стала на своїх перших в житті змаганнях чемпіонкою у категорії початківців віком шість-сім років.
Я дуже багато займалася, то хотіла, щоб в мене все вийшло.
Я дуже задоволена її прокатом. Вона зайняла перше місце. Дуже велика розумничка. Пишаюся нею, дуже гарно відкатала.
Кубок Кришталевого лева поєднали з чемпіонатом Львівської області. Зробили його відкритим, аби участь могли взяти фігуристи з різних міст.
Для когось це дійсно початок сезону, тому що стартів цьогоріч дуже мало. Для когось це відкритий чемпіонат, де можна перевірити свої програми, перевірити свої сили і прийняти участь в наступному чемпіонаті України.
Для Софії Свінціцької зі Львова Кубок Кришталевого лева – підготовка до міжнародного турніру у Любліні, де вона позмагається за тиждень. Софія займається фігурним катанням три роки.
Я майже все зробила, тому дуже сильно рада своїм прокатом. Це неймовірна грація, це стрибки, обертання, це дуже хороші враження після прокату.
Для Стефанії Хлян зі Шкла найважчим у виступі було зробити комбіноване обертання.
Я дуже переживала на ньому, щоб не впасти, не спортити.
Ковзанка у Новояворівську для дівчини – особливе місце. Тут вона вперше стала на лід.
Я як була маленька, я приїхала просто покататись. Мені дуже сподобалося, як дівчата займаються. Я хотіла попробувати, може воно мені підійде.
У турнірі брали участь фігуристи віком від трьох років. Змагались і дорослі спортсмени. Учасників розподілили на спортивні та аматорські категорії. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск програми «Очі» на Першому західному дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Сьогодні ж усім нам бажаю спокійної ночі, без тривог. Все буде Україна.